Виконуємо номер шість із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Складіть лінійне рівняння, яке рівносильне рівнянню дев'ять ікс додати тридцять шість дорівнює нулю. Два рівняння називають рівносильними, якщо вони мають одні й ті самі корені. Знайдемо корінь рівняння дев'ять ікс додати тридцять шість. Для цього перенесемо тридцять шість у праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо на дев'ять. Отримаємо мінус чотири. Ну, а тепер рівносильне рівняння до нього – це три ікс додати дванадцять дорівнює нулю. Розв'яжемо його також. Перенесемо дванадцять у праву частину, змінивши знак на протилежний. І поділимо тепер на три. Отримаємо також корінь мінус чотири. Як бачимо, наші рівняння мають однакові корені, тому вони є рівносильними. Запишемо відповідь. І наше рівняння три ікс додати дванадцять дорівнює нулю. Номер шість із розділу повторюємо геомет алгебру за сьомий клас підручника Математика вісім та алгебра вісім виконано.